Хочу поділитися з вами, якими ми користуємося секатором, бо інструмент дуже важливий. Він повинен бути зручний і легкий, так як живець, він маленький і це така делікатна обробка. Тому ми використовуємо фірму Chikamasa або A R S. Ось A R S, ось Chikamasa. A R S, на жаль, це японський бренд, але, на жаль, він зібраний у В'єтнамі, тобто ручками в'єтнамців. Chikamasa виключно зроблений в, на заводах Японії. Я думаю, що він збирається вручну. Мені більше Chikamasa подобається. Він трошечки дорожче, ніж A R S. Ось, але він і легше десь відсотків на двадцять. І в нього тут є ще кайомочка, яка смолу від хвойних забиває, і його надовше хватає, щоб його не заточувати. Такі два гарних інструмента ми використовуємо.